Самі популярні моделі. Сьогодні я вам покажу спіднички, які я отримав на весну. Дівчата, дивіться. Це супер класна спідничка блакитного кольору, стрейч. Довжина, дівчата, довжина 52 сантиметри. Але саме цікаве ж тут, що це батал 30-36. Вони дуже класні, дуже класно тягнуться. І такі коротесенькі, низ не оброблений. Тобто, отак от вони не оброблений низ. Коротесенькі, 52 сантиметри, спідничка батальна. Далі, сірого кольору, 66 сантиметрів, також не оброблений шов, розріз спереді. Також стрейчик. Це у нас буде 30-36 також. Дивіться, дівчатка. Далі спідничка блакитного кольору 31-38, 65 сантиметрів довжина її. Стрейч добре тягнеться. Комплект йде з таким от ременець, чи що це. А тут розріз боковий, дивіться, дівчатка, збоку. І ще плюс, ззаду немає. Декорація на задній кишені, декорація спереді. І ще тут, ну, 31-38, батальна серія, 65 сантиметрів. Трошки нижче. Трошки нижче. Так. І ще, дівчата, дивіться, це у нас півбатал 28-33 сірого кольору. Така спідничка, оброблений, розріз спереді. Дивіться, дівчаточка. На всіх моделях структурована тканина, всі добре тягнуться. Всі класні моделі, але я дуже здивований, що ця спідничка зараз дуже класно продається. Вона сама коротка на красунь 30-36. Всі ці 4 моделі я вже виклав в групу на сайті. Ви можете дивитися, замовляти в мене. Вже доступні. На зв'язку.